І запит в частині надання статуту, договорів та інших документів, це ви вказали про те, не відносяться до умов постачання товарів, послуг, цін. От, і запитувана інформація саме позивачем у справі не має е, статусу публічної. Скажіть, будь ласка, якщо дійсно передбачено цим законом, на який ви послалися, то чому ви не відповіли на той запит, на офіційний запит чи на заяву позивача у справі, вказавши про те, що ну, і спочатку не давали відповіді, але після звернення до суду надали в частині відповідь, де все ж таки знаходяться ці паркомісця. Уже потім, в серпні минулого року, надана інформація щодо коштів, які залучені до бюджету від паркомісць. От. А чому ж не надали відповідь відповідно до того, що саме запитувана інформація саме щодо надання статуту, договорів, ви не роз'яснили позивачу, що вона не має статусу публічної, що він не являється стороною саме в укладенні цих статутних договорів чи якихось інших договорів, що він може ознайомитися з цим статутом, прийти до міської ради чи якимсь чином. В цій частині ви взагалі нічого не повідомили ні в першому листі, ні, ні в другій відповіді.
Ваша честь, дуже прикро визнавати таку, таку прикру помилку, але, на жаль, надати роз'яснення я не можу, тому що, по-перше, ні з паном, ні з виконавцем з цього того листа я не зустрівся, оскільки відбулося.
Ну, не треба зустрічатися з паном виконання листів, а треба ознайомитися саме із відповідями.
Поя- Пояснити мені.
Є одна в матеріалах справи, ви знайомилися з матеріалами справи. Є відповідь, яку ви надавали, вона ж в архіві у вас, мабуть, зберігається ця відповідь, він же з собою не забрав при звільненні.
Я не можу, я зрозумів ваше питання, я не можу пояснити, чому саме тоді не надали відповідь. Бо кожен...
Ну от ви говорите про те, що ви не можете надати. Ну, як вам задавав питання чітко позивач у справі. От, чи вважаєте ви відповідь повною? Він і ставить питання, що відповідь саме не повна йому надана. Що е, в два рази йому надали відповідь по першому питанню, по другому, щодо третього питання він і до цього часу не розуміє, чому ж йому не надають відповідь, і, або чому йому не дають ознайомитися з матеріалами цими. То якби ви, мабуть, надали таку відповідь, де ви писали в своїх поясненнях саме на частину третю статті тринадцятої закону про публічну інформацію, то, мабуть, людина зрозуміла б і вказала про те, зовсім інші вимоги б у неї були. Можливо, вона якимсь чином ставила інші питання до вас щодо зобов'язання вас надати е, ці статути та договори для ознайомлення, чи в приміщенні Київради, чи, чи де там іще. От. А- Але ж ви про це нічого не написали ні в першій відповіді, ні в другій відповіді. І як ви вважаєте, чи повну ви надали інформацію на запитуваний, е, ну, на запит позивача?
Я зараз буду з кінця відповідати, можна?
Ну, відповідайте з кінця.
Щодо третьої, третьої частини запиту, то обидві судові інстанції, перша і та так, і Дарницький районний суд міста Києва та апеляційний адміністративний суд міста Києва, вони прийшли до висновку, що третє питання дійсно не відноситься до публічної інформації, з огляду на що відповідь не була надана. Як я розумію, це, це виключно моє припущення, що воно не обґрунтоване, бо інформація, ще скажу, я не володію. Відповідь була на друге, надана від, на друге питання була надана відповідь через те, що змінилася, напевно, позиція керівника, того, хто готував цю відповідь. Що стосується, чому не надавалася інформація, ще президент,
Ну, один і той же готував відповідь. Солобаєнко як на перше питання, так і на друге він готував.
ну, в даному випадку він змінив свою точку зору. Бо щодо особисто підприємства, можу сказати, що працюючи з травня місяця цього року, на кожну відповідь щодо доступу до публічної інформації, я особисто посилаюся до статті тринадцятої Закону України про доступ до публічної інформації, роз'яснюю заявникові, що йому буде надана інформація, яка є е, публічною, а в іншій частині він може отримати в порядку, передбаченому законом України про звернення громадян.
Ну, ви ж могли б, при, вже знаєте, що така справа знаходиться саме в суді. Вже б додатково якусь інформацію б надали.
Ваша честь, я перепрошую, на жаль, останні два тижні в мене по два-три судових засідання на день, я не встигаю. Наприклад, я вчора мав намір отримати хоча б ознайомитися з матеріалами справи, бо фактично був другу половину дня було вільно. Але апеляційна інстанція, на жаль, розглядала справу призначену дванадцятої, це о шістнадцятій двадцять. Це було шостої години. Я фізично не міг встигнутися до потрапити до шостої години, щоб не бодай займатися. У мене є лише матеріали, мені, дякуючи колегам, вони позавчора надали мені копію попередньої справи. Бодай так би не встиг ознайомитися. Я ще раз кажу, так була дійсно прикра помилка, то що позивач